Цікаві факти про акул. Акули жили на землі ще до динозаврів. Їх вважають одним із найдавніших мешканців нашої планети. Вчені припускають, що акули вперше з'явилися в океані приблизно 455 мільйонів років тому. Акули – це риби, але не прості. Вони не мають кісток. Їхній скелет повністю складається з хряща, того самого, з чого зроблений наш ніс або вуха. У світі є понад 500 видів акул. Залежно від виду акули, в їх пащі може бути від 30 до 400 зубів, і розташовані вони в кілька рядів. Зуби акул ростуть усе життя. Якщо акула втрачає зуб, на його місці виростає новий, немов на конвеєрі. У деяких акул за життя змінюється понад 30 тисяч зубів. Найбільшою акулою у світі є китова акула. Вона може виростати до 18 метрів і важити до 30 тонн. Але попри свій значний розмір, харчується вона тільки дрібними організмами – планктоном, медузами або мілкою рибою. А найменша акула, карликова акула, сягає лише 20 сантиметрів і легко поміщається на долоню. Ці тварини мають надзвичайний нюх. Вони можуть відчути краплину крові у воді на відстані до 1 кілометра. Але це ще не все. Вони чують серцебиття інших істот завдяки спеціальним органам – ампулам Лоренціні. У них дивовижні очі. Деякі акули мають відбиваючу мембрану, яка допомагає бачити в темряві. Акули не сплять, як ми. У багатьох акул мозок відпочиває по черзі. Одна півкуля спить, а інша слідкує за навколишнім світом. Люди небезпечніші для акул. Люди щороку вбивають понад 100 мільйонів акул, а акули в середньому лише 5 людей. У них немає плавального міхура, тому вони не можуть просто зависати у воді. Їм треба постійно рухатися, щоб не тонути. Акули – важливі охоронці океану. Вони полюють на хворих і слабких тварин, зберігаючи рівновагу в екосистемі.
Шкіра акул дуже товста й міцна. У тигрової до 10 разів товща, ніж у людини. І вона вкрита крихітними шипами. Зазвичай акули пливуть зі швидкістю 8 км на годину, але під час полювання можуть прискорюватися до 50 км на годину. Акули живуть в середньому 20-30 років. Але серед акул є і довгожителі, які доживають до 100 років. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал та напиши, які факти ти хочеш почути наступними.